У Житомирі продовжують встановлювати лічильники теплової енергії на будинки, де їх ще досі немає. Згідно закону про комерційний облік, всього має бути встановлено триста двадцять два вузли обліку, говорить директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Це обов'язкова вимога того, щоб об'єктивно прораховувати вартість тепла і перерозподіл тепла внутрі будинкових мереж. Чому? Тому що там, де є автономне опалення, там, де є загальне, міста загального користування, зараз міста загальних потреб будинку, ми повинні зробити правильний розподіл, об'єктивний розподіл. І в першу чергу це лягає на плечі тих, тих людей, які мають автономку чи господарські приміщення. Це ми повинні зробити.
Всього на встановлення усіх вузлів обліку необхідно близько сорока мільйонів гривень. Міського бюджету вже виділено двадцять п'ять мільйонів. Проте роботи з встановлення йдуть не так швидко, через брак спеціалістів, тому закінчити роботи планують до кінця цього року.
Але, на жаль, дуже-дуже важко ця йде програма, тому що дуже багато бригад і людей проходять військову службу, і дуже важко сформувати підрядну групу. Якщо раніше у нас була черга на виконання таких робіт, а зараз ми бігаємо за кожним виконавцем для того, щоб він поставив людей. От для того, щоб встановити триста двадцять два лічильника, це треба десь тисяча чотириста чоловіка днів. Це величезний обсяг роботи. Залізти в підвали, зробити переврізки, зробити доступ електричний, технологічний доступ. Тобто це велика купа роботи. Зараз перші шістдесят лічильників ми робимо, договори виконуються, сім підрядників роблять ці роботи. Тобто рухаємось і будемо рухатися до кінця року.
Обговорили й боржників, яких з початку повномасштабного вторгнення побільшало, оскільки майже дві тисячі сімей в місті мають заборгованість перед теплокомуненерго.
З початком війни повномасштабної дві тисячі чотириста сімей повністю перестали сплачувати за послугу з теплопостачання. На жаль. п'ятсот сімей повернулись, погасили борги, але тисяча дев'ятсот сімей залишилось. І більшість цих приміщень вони здають в оренду орендарям, орендарі сплачують і оренду, і комунальні плати, а, на жаль, гроші до нас не доходять. До чого це приводить? сорок мільйонів тільки фінансова недостача цього опалювального сезону. Це і оплата за газ, і за розподіл газу, і за необхідні матеріали для проведення ремонтів. Ви прекрасно знаєте, що матеріали подорожчали майже в два з половиною-три рази. І матеріали дорожчі, і вартість енергоносіїв не, не залишається на місці. А, на жаль, тариф у нас п'ятий рік поспіль, тариф у нас буде фіксований. Ми не змінюємо тариф п'ятий рік.
З боржниками обіцяють боротися жорстко через суди та нарахування пені. Проте вони можуть звернутися в Житомиртеплокомуненерго для реструктуризації боргу.